Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. З вами ведучі Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Протягом тривалого часу Росія не припиняє спроби привласнити видатних українців, які жодним чином їй не належать. Не оминула ця тенденція і всесвітньо відомого українського вченого ракетобудівника Сергія Корольова, якого російські медіа називають то російським, то радянським. Чергова річниця 118 років від дня народження вченого була 12 січня.
І, вивчивши біографію Сергія Корольова, дуже важко не погодитися з тим, що цей видатний вчений був українцем. Народився Сергій Корольов в Житомирі в 1907 році, а дитячі та юнацькі роки провів у Ніжині та в Одесі. Це були ще часи Російської імперії, що завжди підкреслює російська пропаганда. Також стверджують, що він в документах начебто був зазначений росіянином.
Центр протидії дезінформації звертає увагу, що насправді уперше Сергія Корольова документально названо росіянином аж у 1938 році в матеріалах кримінальної справи, за результатами якої вченого було засуджено до 10 років та вислано на Колиму. Проте в документах, які він заповнював без фізичного або психологічного тиску, зокрема для вступу до Київського вишу, у графі «Національність» фігурує запис «Українець».
Також офіційна російська версія біографії науковця каже, що він росіянин начебто тому, що знання свої здобув у Москві. Насправді ж, в 1924 році Корольов вступив до Київського політехнічного інституту, де проявився його конструкторський талант. Саме там мали розпочати підготовку авіаційних інженерів. Та вже в 26-му році ректор Бобров визнав, що спроби відкрити авіаційне відділення виявилися марними і порадив майбутнім авіаінженерам перевестися до Москви, що Корольов і зробив, нагадують в ЦПД.
Робота ученого на радянську владу – це ще одна цікава і водночас трагічна сторінка біографії вченого. 1938 року Корольова було заарештовано, закрите судове засідання і вирок – 10 років виправних трудових таборів із позбавленням прав на 5 років та конфіскацією майна. Місце покарання – Колима. Імовірно, він мав би стати тим одним із мільйонних замордованих сталінським режимом, але доля розпорядилася інакше, говорить Наталя Корольова, донька Сергія Корольова.
Он, конечно, бы там погиб, если бы не моя бабушка Марья Николаевна, его мама, которая сразу Начала бороться за спасение единственного сына.
Він, звичайно, там би й загинув, якби не моя бабуся. Марія Миколаївна, його мати, одразу ж почала боротися за порятунок єдиного сина.
Она писала письма и телеграммы Сталину, Ежову.
Вона писала листи і надсилала телеграми Сталіну, Єжову.
Но, конечно, в общем-то, помогли вернуть его с Колымы, где он уже болел цингой, и он был в ужасном состоянии, просто практически погибал.
Звичайно, можливо, це й допомогло повернути його з Колими, де він захворів на цингу, був у дуже жахливому стані і практично міг би загинути.
Помогли бабушке попасть к председателю Верховного суда наши знаменитые летчики Громов и Гризодубова.
Допомогли бабусі потрапити до голови Верховного суду наші знамениті льотчики Громов і Гризодубов.
Та ще певний час він відбував заслання в найгірших умовах. Говорить Ніна Карехіна, завідувачка меморіального будинку музею Сергія Корольова. Це уривок із її інтерв'ю П'ятому каналу.
Ув'язнення відбував у пересильних в'язницях і на Колимі, пункт Мальдяк, де серед інших кримінальних елементів добував золото. В нелюдських страшних умовах там приходилося виживати. Не любив Корольов згадувати цей тяжкий період. Але із його спогадів ми знаємо, що ось його якби зігрівала і тримала ось ця велика мрія, до якої він ішов все своє життя – літати і будувати літальні апарати.
На радянську владу Корольов працював фактично під примусом у таборах на Колимі, де він провів 6 років, та у закритому інструкторському бюро, де під керівництвом також ув'язненого Андрія Туполєва працював над розробкою бомбардувальників. Після звільнення ж мусив працювати, щоб здійснити власні мрії, пов'язані із освоєнням космосу.
В 1945 році йому доручають відтворити Фау-2 – одноступінчату балістичну ракету, розроблену конструктором Третього рейху фон Бауном, і яку навіть встигли застосувати гітлерівці наприкінці Другої світової війни. В 47-му році Корольов завершив подібну ракету за назвою Р-1. Тоді поряд із Корольовим працював киянин Іван Бровко.
Корольов, який сидів спереді рядом з шофером, зупинив машину і пересів до мене. Він уважно подивився на книжку і запитав мене, що ви читаєте? Я показав йому палітурку, і він прочитав «Юрій Яновський, вершники», і стрепенувся. Так що, це той Яновський, з яким я разом учився у політехнічному інституті? Я говорю, очевидно, він, оскільки я знаю, що Яновський закінчував Київський політехнічний інститут. Тоді це він.
Почекавши хвилин 2-3, він подивився на мене і, показуючи на книжку, запитав, можна на 2-3 дні? Я говорю, Сергій Павлович, будь ласка, але ж дивіться, це написано українською мовою. Він відповів, запам'ятайте раз і назавжди, читати в оригіналі значно корисніше.
Уже за 10 років у 57-му під керівництвом Корольова ракета-носій Р-7 вивів на орбіту запуск першого штучного супутника Землі, що і ознаменувало відкриття ери космонавтики. Не беручи до уваги навіть беззаперечні аргументи, які підтверджують українське походження всесвітньо відомого вченого, росіяни вперто намагаються проштовхнути в інформпростір такі тези: «Корольов російський науковець» або хоча б «Корольов радянський учений». Саме тому ми порушуємо ці питання і розповідаємо про ідентичність українців, котрих Росія намагається інформаційно привласнити, і спростовуємо аргументи росіян, нікчемні аргументи росіян. Отже, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми розвінчуємо фейки, які продукує у незліченній кількості наш ворог. Приєднуйтеся до цієї роботи також.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.